Всім привіт! Сьогодні готую пиріг з вишнями в мультиварці. Для нього мені потрібно дві склянки борошна, три штуки яйця, сто п'ятдесят грамів маргарину, можна масла вершкового, чотириста грамів вишні, у мене це заморожена, можна замінити будь-якими фруктами на ваш смак, вісім столових ложок сметани або кислого молока, те, що є в холодильнику, що більш доступніше. Один пакетик ванільного цукру, це вісім грамів, розпушувача тіста одна столова ложка та одна склянка цукру. Маргарин я за півгодини перед приготуванням витягнула з холодильнику, щоб він до кімнатної температури нагрівся. Тепер беру маргарин і нарізаю його в миску. Можете потерти на тертушці, як вам буде зручніше. Головне його не розтоплювати, нам потрібно буде його перетирати. Додаю цукор. І потрібно перетерти з борошном. Можете перетирати виделечкою, вінчиком, чим вам буде зручно. Мені це зручно робити звичайною товкачкою для картоплі. Все, у нас вийшла однорідна маса, тепер додаю яйця. І перетираю з яйцями. Додаю ванільний цукор та кисле молоко чи сметану, що будете використовувати.
Все, в нас вийшла досить однорідна маса. Товкачку я вже витягую і потроху додаю борошно. Борошно обов'язково вмішувати потроху, не збивайте міксером. І не забувайте перед приготуванням обов'язково пересіяти, щоб воно насичилось повітрям. І тепер додаю розпушувач тіста. Розпушувач тіста додаю в саму останню чергу, тому що він після додавання в тісто починає зразу діяти. Тому якщо додали, потрібно вже зразу випікати. В чашу мультиварки додаю десь одну столову ложку олії. Можна змащувати маргарином чи вершковим маслом, можна і я змащую олією, але обов'язково вона потрібна бути рафінована, щоб не було у вас зайвих запахів в вашій випічці. Висипаю тісто.
Вишні я попередньо відкидала на дуршляк, щоб стік зайвий сік. Готувати буду на режимі випічка одну годину. Можна замінити режимом мультиповар, також час випічки одна година. Година минула. Ось такий пиріг у мене вийшов. Діставати його буду за допомогою корзини пароварки. Ось такий смачний і дуже простий в приготуванні пиріг у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!